Дітки, доброго ранку! Сьогодні у нас з вами логіко-математичний розвиток і тема нашого заняття – порівняння груп предметів і числа і цифри від 1 до 5. Дітки, а давайте ми з вами подивимося на набірне полотно і скажемо, скільки у нас тут котиків і скільки м'ячів. Давайте порахуємо. 1, 2, а м'ячів скільки? 1. Дітки, давайте з вами скажемо, чого більше, котиків чи м'ячів? Так, більше котиків. А на скільки? Так, на 1. Дітки, а тепер ми давайте з вами порахуємо котиків і м'ячиків. Скільки у нас котиків? 1, 2, 3. 3 у нас котика, а м'ячів 1. А давайте ми ще один м'ячик сюди додамо. І давайте порахуємо, скільки котиків, а скільки м'ячів. Котиків 1, 2, 3, а м'ячів 1, 2. Дітки, а тепер давайте ми дізнаємося, наскільки чого більше методом накладання. Ось у нас один м'ячик, ми наложимо на одного котика, другий м'ячик ми наложимо на іншого котика. А тепер ми давайте дізнаємося, чого у нас більше, а чого у нас менше. Так, у нас більше котиків, а менше м'ячиків. Наскільки так? На 1. Дітки, а тепер давайте зараз подивимося і порахуємо, скільки у нас котиків, а скільки м'ячиків. Рахуємо котиків. 1, 2, 3, 4. Так, котика, а у нас 4. А скільки в нас м'ячиків? 1, 2, 3. А тепер давайте ми зараз знову методом накладання дізнаємося, наскільки у нас більше або менше котиків і м'ячиків. Кладемо на одного котика один м'ячик, на іншого другий і на третього третій. Ага, а зараз у нас кого у нас більше, а кого у нас менше? Так, у нас м'ячиків менше, а котиків більше. А наскільки у нас котиків більше? Так, на один, а м'ячиків менше теж на один. Дітки, у нас зараз з вами 4 котики і 3 м'ячики. А тепер, щоб у нас було порівну, що нам потрібно додати? Так, нам потрібно додати м'ячик. А тепер давайте ми порахуємо котики і м'ячики. Рахуємо котиків. 1, 2, 3, 4. Тепер м'ячики. 1, 2, 3, 4. У нас порівну котиків і м'ячики. Так, дітки, порівну. Молодці.
Дітки, а тепер давайте поглянемо сюди. Що ми тут бачимо? Так, дітки, два трикутнички. Червоний і жовтий. А якщо у нас два предмети, то яка у нас тут потрібна стояти цифра? Так, дітки, цифра 2. Дітки, а тепер давайте поглянемо ще раз на набірне полотно. Скільки у нас тут трикутничків? Давайте порахуємо і скажемо, яку нам потрібно сюди поставити цифру. Рахуємо. 1, 2, 3. Значить, яку цифру? Так, дітки, цифру 3. Дітки, а тепер давайте з вами ще раз порахуємо наші трикутнички і скажемо, скільки ж у нас тут трикутничків. Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Так, дітки, 4. То яка потрібна там нам сюди цифра? Так, цифра 4. Молодці. Дітки, а тепер давайте подивимося, скільки в нас трикутничків. Так, дітки, у нас один трикутничок. То яка у нас потрібна тут сюди цифра? Так, дітки, цифра 1. Так, дітки, молодці, дякую за увагу. До нових зустрічей!